Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, інді-горор е, Dead Space е, Demake. <laughs> Що ж, натискаємо старт. Е, стоп, я ж не буду грати е, цим контролером, я буду грати мишкою і клавіатурою. Ого, лячні звуки, нічого собі. Е, так. Е, Press start button. Enter. Підійде тобі як start button. Dead Space Demake. Що ж, що це таке? Це в нас У. ю ес джі Ishimura. Ishimura. Open. Хоп, відкриваються двері. Всі заходять. О, я цю катсцену пам'ятаю. Це з оригінальної гри. Е, з першої частини. Е, так, так. Це демейк першої частини. Тобто,
Seems like everyone was trying to pack in a hurry.
е, схоже, що всі збиралися в поспіху.
No security detail in here.
Yeah? Well, there's not. There's nobody here. I can't pick up any broadcasts.
But that security console's still live.
Угу, угу.
Isaac, log in and see what you can find. Kendra, get that elevator back online.
Окей.
Power's dead. I can't.
Then reroute the damn power!
Окей. Е, наша задача
Look, if we all cooperate, we can figure this out a lot sooner.
уві- увімкнути консоль.
Get that computer display up, Isaac.
Угу, угу. Добре. Зараз я... А, консоль він сам увімкнув. Так що, мені тільки кіно показувати будуть?
Huh, that doesn't look good. She's taken a lot of damage.
The tram system's offline. Getting around's gonna be difficult.
Добре, всі розбираються, всі дуже сильно застресовані.
Can't see young again.
Так от я розказую, що це таке. Це інді-горор, е, оснований на першій частині Dead Space з
What the hell was that?
Automatic quarantine must have tripped and the filtration system restarted.
максимально е, заниженими параметрами графіки.
Nobody.
Ось. Тобто
What was that?
Not sure.
основна ідея — це зробити ось таку культову гру на мінімалістичних параметрах графіки.
I don't know. Something different with us.
Я думаю, ми з вами, знаєте, зіграємо. Ух ти! Перший цей, перший монстр, як це вони називаються, я вже забув. Думаю, ми з вами зіграємо хвилинок двадцять і далі вже будемо закінчувати. Бо, ну, це, це ознайомлення, ознайомлення. Е, Я впевнений, що тут дуже важко буде зрозуміти сюжет, оскільки, бачите, тут так величезна кількість кат-сцен, взагалі немає субтитрів, вони між собою дуже багато балакають, кричать, бігають і щось відбувається. Ех, ох. Добре. Айзек в ліфті кудись їде. О, в ліфт ломиться цей чувак. Жахливий момент, звісно. Оце людину покоробило. Фу. <laughs> Е, а взагалі, мені цікаво, а ви знайомі із сюжетом і з тим, що, що там взагалі розказує історія ці, цієї гри? О, так, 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 так! Графондій! Е... Окей. Nice.
Так, там хтось дихає, а тут в мене щось лежить. Як піднімати ці предмети? О, кнопкою F піднімати, зрозумів. Так, що це в нас? Тут якась ця штука я візьму. О, і пі... пістоль в мене є. Чик-чик-чик-чик. О, клас. Пам'ятаю, що так треба стріляти не так, а ось так, не так, а ось так. Через те, що е, найкращий метод з ними боротися, це... О, найкращий метод з ними боротися, це якраз відбивати їм лапки. О! Я не очікував, що він тут вже одразу буде. Хіба ж так можна з людиною? Відчиняй. Так, добренько. <laughs> Nice. Знаєте, мені взагалі оця концепція дуже подобається, що беруть якісь ігри, е, такі культові, і в них повністю замінім... замінімалізовують графіку. Шкода, він ногою не, не робить топ-топ.
This is Benson. Everybody listen up. They're using the vents. That's how they're getting around the ship. Stay away from down. Get back! Get
Так, окей. Каже, е, остерігатися вентиляції. Як я тут в цих пікселях взагалі маю зрозуміти, де вентиляція? Що це таке? Це щось е, важливе? Скільки в мене набоїв є? Тільки бачу, що скільки в магазині обоймай.
Isaac!
О!
Isaac! God, I can't believe you made it.
О!
Isaac.
Айзек, привіт.
<laughs> We ran into more of them on the way over here. Are you okay?
Нічого собі.
More what? What the hell are those things?
Да, зі мною все гаразд. Я одну штуку зміг замочити, прикинь.
Is that the crew?
Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine. Now, we have to get to the bridge. But first, we gotta repair the tram system.
Угу. Угу.
You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed.
If you listen to me, I will get you out of here alive. Now, what's wrong with the tram?
The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay.
Угу.
There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired.
Угу. Окей.
Damn it! Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here.
Е, е, вони хочуть дістатися до містка для того, щоб звідси вибратись.
Now, we can, but you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole.
Добре, мені треба відремонтувати якийсь е, потяг, я так розумію. Train. Так, що це? Train. Не працює. Ух ти!
Клас! Я можу так, таки, таку точку зору зробити. Дивіться, яка прикольна. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. В нього броньоване тільки одне плече. <laughs> Ключ і ще щось. Ну, щось важливе точно. Це інвентар! Тобто в мене вісімнадцять набоїв в цьому і десять в магазині. двадцять вісім пострілів. Туди я можу піти? Так, окей, Айзек, біжимо, біжимо. Стоїть, чекає, падлюка. Чотири постріла треба на нього. Ого. Так, немає, добре.
This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut them apart.
Окей, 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 зрозумів, дякую за підказку, я вже і так це знаю. Добре, там темно, лячно. Щось зараз піксельвік не вискочить.
Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job.
Так. Впевнений, зараз ще одна буде тварюка.
Dismembering enemy limbs and doing extra damage.
Там є щось. Чи тут є щось? Це іскри просто летять. Ух ти, лячно на такому великому просторі. Де? Окей, тут щось лежить, зараз заберу. Це, це значить набої. Це я перелякався. Це що таке?
Stasis will slow down fast objects and enemies.
Ага, окей, це стазис.
Looks like that door is malfunctioning, Isaac.
Значить.
Try using the stasis module you just picked up.
Добре, а тут закрито взагалі. Там якісь піксельні штуки. Та невже? Тут, мабуть, дуже сильно скорочений сюжет гри е, відбувається. Ну, загалом, е, в чому, в чому весь прикол? Ну-ка, тут як роликом? Ні, не роликом. Q? О, супер. Пробіжимо, пробігли, супер. М- тут взагалі з вентиляції випригне. Серйозно, зараз з вентиляції випригне. Світло потухло. Не випригує? Нормально? Нормально. Нормально.
Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
З механізмом руки мені... Ага, тут можна підзарядити стазис модуль. Поняв. Що це?
О! Та що ти так підкрадаєшся? Фу. <clears throat> В оригінальній грі вони були дуже шумними. <laughs> Цей так тихенько підкрався. <laughs> Так, окей, тут ще щось лежить, я все під, піднімаю.
Listen up, car eight is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader's fried.
Так. О!
I need a station console brought down here now. We don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system.
Дві штуки випригнуло вже. Так, отак, ну-ка, стазис. Перезарядився, десять, добре. Що, і тепер та, та зачепилася, і мені на цю треба натиснути. А як це я маю встигнути? Поки вона ще виїжджає, її вже жахнути треба, так? Так, добре, виїжджає, я біжу туди, бігом біжу. На шифті біжу, прям, на шифті. Тисну, тисну, тисну. А, мені треба не тут натиснути, а зверху натиснути. Окей. <clears throat> Е, добре. Е, складно, коли ти не дуже розумний. Е, так, окей. Є. Nice, натиснули. Супер, до нас щось підсовує цілу якусь, не знаю, от що це?
Retracing damaged tram car. Please stand by.
Це якийсь потяг.
Isaac, you did it. The tram is blocking the whole system.
Ви б так не, не, не лякали мене в лице мені випригуєш.
When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there.
Угу. Окей, щось каже, там повзає довкола. Мені, знаєш, не дуже радісно від того, що ти кажеш, тут щось довкола повзає. О, ось вже виповзло одне. Нормально? Ззаді ще одне лізе. Що потяг піднімає. Чомусь такі страшні звуки тут? Від механізмів звуки страшніші, ніж від цих монстрів, які тут повзають. Ага, це значить нам поїзд поміняло. Тепер поїзд відремонтований. Так, немає монстрів? Окей, open. Треба через коридор пройти. А тут що? Зачинено. Це темні кімнати. Там щось точно цінне є. Я звідти десь знизу при... Звідки я прийшов взагалі? Десь знизу я прийшов. Чи звідти? Що? Що за звуки? Так ви годі вам.
Тут всі ці кути, вони всі мені дуже сильно схожі, що зараз такий монстр вилізе. Опа. Nice. Щось цінненьке, це, це туалет, мабуть. <laughs> Прикольно, так не, не, немає ніяких дверей, нічого. Собі відкрито, все нормально. А рукомийники взагалі були в тому туалеті? Що не звернув увагу. І чому набої раптом в туалеті опинилися? Так, це аптечки в мене є? Чи що це в мене є? Не розумію. А, поняв. Так, тут зачинено. Значить, нам треба бігти вниз. Давайте вниз підемо. Так якась скотина тут і... Ага, поняв. Так якась скотина тут і жде, щоб на мене напасти. От я ж кажу. Ха-ха! Ага. Розгубила рученьки і ніженьки. <laughs> Так, окей. Е, що? Там, мабуть, ті двері відчинилися нам, чи як? Чи ж тут не було дверей? Я чи подумав, що тут двері були. Е, значить, ми вертаємося назад. Тут піднімаємося наверх. Немає. Це що, та, що це там таке лежить? Він вже не встане, цей що лежить? Не встане вже, походу, добре. Так, це що, потяг? О, я, я правильно вернувся сюди?
Isaac, you still need to find the data board to the tram computer. It's in the maintenance bay.
Data board. Як мені мапу подивитися? Ну-ка, хвилиночку, є? Можливо, якийсь вказівник є? Ні. Нічого, тільки меню. Добре. Ну, нічого страшного. Значить, я сюди ще за, занадто рано прийшов. Значить, в мене там, мабуть, ще прохід відкрився мені. Тут вже один лежить. Вже не встане, добре. О, ось тут і двері відкрились. Це ліфт? А не люблю ліфти. Закритий простір.
Isaac, it's Kendra.
Взагалі не контролюєш.
It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay.
Угу. Окей, окей, окей. Добре. Значить, тут якийсь ключ має бути. Біжи. О! Як вони так підкрадаються до мене?
Дуже бігом бігають. Дуже-дуже бігом бігають. І тихесенько. Тут тихесенько, як котенята бігають. Та що б тебе? Зараз, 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 зараз. О, лячно. Так, окей. Е, мені треба десь знайти ключ. Для того, щоб відчинити двері. Так, він сидів в такій маленькій кім... Що це бігає там? Так, окей, там є прохід. Як мене ці звуки лякають? <laughs> Просто. Е, треба пам'ятати, монстри тут ходять безшумно, звуків не треба лякатися. Ага, ага, скажи це своєму е, мозку, який від мавпочки дістався, що звуків не треба лячних лякатися. Знаєте, є такі сови, сови класні, е, сіпухи називаються. Я, я не знаю, вони українською, мабуть, теж сипухи. Е, то ось. В них є дуже прикольна властивість. Вони щось сипухи через те, що вони свистять. Вони такі... Я не вмію свистіти, коротше. <laughs> Свистять сіпухи. І вони свистять дуже страшно. Ха-ха-ха. Вони свистять прям реально дуже-дуже-дуже-дуже страшно. І це, і їхня основна фішка, вони полюють, і вони зазвичай полюють вночі. І як саме вони по-хитрому полюють, вони тут, тут зачинено, значить мені треба по-любому їхати вниз на ліфті. Чи вверх на ліфті. Ось, і сіпухи, вони такі, вночі сидить вона така, сидить ця пташка е, на дереві, і сидить і дивиться на поле. Дивиться на поле, і така, як не заверещить цим своїм страшним криком. Ха. <laughs> Оця гра вміє тримати в напрузі. Що я хочу сказати? Лячно, бля. Кожен раз випригують. Прикольно. Е, так от, е, як, і от сова як не заверещить цим страшнючим своїм криком. І після того, як заверещала, вона зразу замовкає і дуже уважно слухає, де що шарудіти почало. Це все зроблено для того, щоб істоти, які вночі там повзають, щоб вони злякалися і почали тікати. Бо, бо, бо якщо злякається, почне тікати, то це означає, що почне шуміти. А почне шуміти сова, ви, чу, ви знаєте, який слух класний в сови? Сова зразу почує і як не полетить і не з'їсть цю штуку, яка почала тікати. І все. Сова сита, а та штука е, не жива.
Ну, що, що я можу сказати? Це... Це природа. Таке воно і є. <laughs> Ці штуки так за мною волочаться, прикольно. Я вже так і думав, що буде зараз зразу. Ух ти, яких тут багато. Але, по суті, це всі ці, всі люди, які були тут на станції, а станція величезна. Так що, в мене не влізає в інвентар? Що це карта?
That's it, Isaac. Take the board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back online.
Угу. Угу. Окей. Е, дивіться, в мене тут є аптечки. Як їх використати? Це ж аптечка? Ні, це не аптечка. А, стоп. Я його тут просто склав біля себе. Ну-ка, отако виділю. Ентером не берешся? Е, Q, R, S. Пробілом. О, супер. <clears throat> Можна ще одну взяти. Біжить. Біжить скотина. Все. О! О! <laughs> Дідько, клас, мені так подобається. Все піксельні чорти. Ховайтеся від мене, вам має бути лячно від того, що тут ходить інженер. <laughs> Ось. Так от, е, сіпухи, сови класні, ну, такі, знаєте, лячні. Вони оцю хорор-механіку використовують. І, і бачите що? Е, ось е, в цьому. Коли, коли сова отак верещить і лякає всіх, то найбільше в такому випадку страждають, е, і найлегше ловити тих істот, які е, після того, як почули лячний звук, почали тікати від тих, що біжать. А в, на, е, в нас, я маю на увазі в савців, е, є одна дуже цікава властивість спільна. Це те, що коли нам е, страшно, коли якийсь різкий звук стається, то ми діємо за двома сценаріями зазвичай. Або заклякнути і не рухатись, або почати дуже бігом тікати, дуже бігом метушитися. І обидва сценарії, вони еволюційно залишилися через те, що обидва в рівній мірі працюють. А де, де двері? Які двері відкриються? Окей.
Як добре, що вони зупиняються, коли по них стріляєш. Е, так. Найс, і патронів дуже багато. Е, ось. Так от, е, чому залишилася і та, і та стратегія? Через те, що вони в рівній мірі ефективні. Були хижаки, які ось так, як сіпухи, які лякали. Е, і після того, як вони лякали... Після того, як вони лякали... Так, добре, цю штуку треба встановити сюди? Чи десь збоку? Сюди? Куди його треба встановити?
Tram control computer now online.
Ага, оце, поняв. Добре, activate.
Shipwide tram system reinitialized. All trams now operational.
Окей, потяг під'їхав.
All right, we're on board and heading to the bridge. Good work.
Добре.
Strange. The quarantine just lifted.
Whatever was in the flight lounge must have left.
Карантин спав?
That's lucky for us.
Супер.
Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out what we can from the bridge and meet you there.
If we live that long...
Угу. Е.
You're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going to die out here.
Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you.
Окей, окей, дуже серйозна розмова. Е, так от, е, оці хижаки, такі як цей, такі як сови, вони розраховують на стратегію, що ти почнеш тікати.
Do we understand each other?
Just get us out of here alive.
Бо якраз ті, що заклякають мишки, мишки і решта, решта живності, воно все лишається живе, е, коли сіпуха кричить.
Arriving at flight deck station.
Все. Я казав, що десь двадцять хвилин, ось двадцять хвилин і закінчилося, і так само і гра закінчилася за двадцять хвилин.
We made it to the bridge. It's a nightmare up here. No survivors.
Дуже цікаво.
We're going to try to get to the command computer.
Мені нагадало прям цю гру, яка відбувалася, і які там події, як там оцей е, показують те, як сходить з глузду головний герой, і як це, як там, ну, коротше, е, як воно все працює. Ой, перепрошую. М. Так, ну це ж прикольний всесвіт взагалі-то. Е, він так класно налаштовував людей. Е, абсолютно кожен персонаж в грі вважав, що чинить максимально раціональним чином. Але з глузду сходили всі. <laughs> Е, окей, <laughs> добре. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя, завжди залишайтеся позитивними, коли, звісно, є на це можливість. А коли немає можливості, не силуйте себе. Просто такі бувають часи. Це потрібно пережити. Пережити. А далі буде краще. Для того, щоб найгарніша, найяскравіша веселка показалася за обрієм, потрібно, щоб іноді пройшов дощ. Пам'ятайте про це. До зустрічі в наступних видивах. Бувайте!